У нас у студії Taras Zahorodniy, це политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Мої вітання вам, пане Тарасе.
Так, доброго дня.
А, не дарма ж, мені здається, ця хвилинка откровення була у президента Зеленського, де він сказав, і оскільки безпілотників ми запускаємо, цифр цих раніше не було, і по тому, що у нас, ну, може щось з'явитись інакше, що так само буде летіти по болотах. А для чого це откровення, на вашу думку, зараз от було?
Це демонстрація сили, тому що світ так побудований. Якщо ти сам будуєш зброю, сам демонструєш а, суб'єктність, а нас суб'єктним робить виключно наша зброя, так, тоді тобі починають допомагати, а не по-іншому. А пам'ятаєте, як півтора року тому, як тільки от СБУшники почали бити по ен пе зе, раз на два тижні прилітало, це для нас новина була. Зараз же кожного дня ми, якось, знаєте, не помічаємо. Люди по старій українській традиції говорять, чого так мало, да, і так далі. Ну, не помічаючи важку роботу цілого, цілих кількості людей. Пам'ятаєте, яку істерику нам почали влаштовувати? От коли на початку минулого року. Що це виявилося, що ен пе зе виявилося цивільною інфраструктурою, як нам почали говорити. Десь писали ЗМІ, що навіть Камала Харріс, тодішня віце-президента, щось намагалася сказати президенту, що ой, не треба бити і все інше, а це вже суб'єктність прояв. Коли у тебе є власна зброя, ти визначаєш, куди бити, як бити. Ой, це підбільшує багатьох в дійсності в цьому світі, тому що Україна стає а, військовим гегемоном Східної Європи, сама визначає інтенсивність війни. І президент, коли отак от говорить, це в дійсності тиск на Сполучені Штати Америки. От, шановні, або е, ви даєте, да, або ми можемо десь по деяких позиціях і самі впоратись. І тоді питання буде, ви ж не зможете контролювати деякі процеси. Так? Далі, це тиск, демонстрація сили, що е, давайте укладайте з нами угоду щодо закупівлі нашої зброї. Це дуже правильний процес. Президент от нещодавно заявив, що ми відкриваємо експорт. Це, це дуже потрібно нам, щоб ресурс залучався в, в першу чергу фінансовий в нашу оборонку, щоб ми вбудовувались в В П К Сполучених Штатів Америки, ми стаємо взаємозалежними і потрібними один одному, а це значно краще, ніж підписувати, знаєте, якийсь там Будапештський меморандум чи з чимось пов'язано. Тут вже інтерес починає з'являтися. І президент, і я впевнений, що якщо стало питання по а, томагавках та інших речах, хоча томагавки – це морське базування, ну це не суть важливо, важливо, що й інші ракети. Це означає, що американці знають, що ракетна програма України рухається. Тому що, виявляється, якщо українці зроблять, чи зроблять українці дешевші ракети, ніж американські? Зроблять. Далі питання, хто буде контролювати кнопку, наприклад, у цих ракет?
Це теж велике питання, тому що тут вже геополітика велика починається, тому що це розуміння от європейця, особливо Східна Європа, тепер матимуть можливість, особливо ті країни, які взаємозалежні з нами, матимуть залежні, матимуть можливості незалежно від або інших європейських країн, або навіть Сполучених Штатів Америки, мати ракетну зброю і ракетний щит, який може вибудовуватись на українських технологіях. І тому президент, коли говорить, а у нас вже є така кількість, і вона потрапляє, це ж стратегічні дрони. Рік тому цього ще не було. Дивіться, два місяці йде інтенсивні удари по території Російської Федерації, які зафіксовані. От те, що от СБУшники влупили по Орську, це взагалі фактично за Уралом. Так? Якщо отак от подивитися на цю історію. Це демонстрація сили. Говорить, ну американці це помічають. Тому що американці це ж абсолютно прагматичні люди, вони ж запитують потім росіян. А ви про що тут говорите? Ви нам обіцяєте, що ми там, якщо ми там знімете санкції, ви нам обіцяєте своє союзництво у війні проти Китаю. Так а як ви зможете нам допомогти, якщо ви не спроможні захистити свою територію? Це ж абсолютно такий прагматичний світ. І тому президент тисне на Сполучені Штати Америки. Правильно, так, давайте, давайте зброю сюди, давайте обмін робити, або давайте фінансування. А чому? Тому що вони знають, що от, ну, там наша ракетна програма, звичайно, не без труднощів, але будь-яка ракетна програма без труднощів не буває. Почитайте, наприклад, книги, скільки Ілон Маск запускав ракет, скільки падало, скільки взлітало. Тут ще ж війна, постійні удари по наших потужностях і так далі. І це тиск, особливо якщо стосується ракети «Фламінго». Це вже ракета середньої дальності, не всі країни в світі можуть це робити. Дай Боже, що п'ять країн в світі точно могли це робити. А це автономія, а це суб'єктність, яка дозволяє диктувати умови не тільки в політиці, але й в економіці. Тому президенти так говорять, так, між іншим, а ми по сто запускаємо, так? А ми говоримо про блекаут. Говорить, сказали про блекаут, і раз, і в Білгороді, що там трапився? Блекаут трапився. Так? Ну, звичайно, вони можуть використати дизельні та бензинові генератори. Але ми знаємо, які нюанси вже з'явилися в Росії з бензином та дизелем. Тобто Україна демонструє силу, що, шановні, ми вас будемо заганяти в таку, в таку пастку, від якої ви просто не зможете вибратись.
Стосовно того, що може США запропонувати ті самі томагавки, ну от воно якось так спочатку з'явилось від американських ЗМІ, потім Кіт Келлог навіть щось сказав офіційно, але довелось невдовзі давати задню. Де і, в принципі, цей вкид, він, ну, поки що я його називаю вкидом, бо немає офіційних коментарів, які б це підтверджували. Але він, мені здається, серйозно налякав кремлівців. А там ж на Валдаї Путін ротом Так само погрожував Сполученим Штатам і про передачу томагавків, і про виведення війни на якісно новий рівень. І улюблена його ця фраза «якісно новий рівень». Все, все своє життя політичне, каже її. Так от, налякало не на жарт. Коли і чи побачимо ми розв'язок тут? Ну, якесь конкретне або ні, або конкретне так, або, ну, або конкретно вже приліт томагавкам.
Ну, давайте. Ну, томагавки, скоріш за все, ні, тому що це все ж таки ракети морського базування. Це, можливо, йдеться про комплекси «Тріумф», якщо не помиляюся. Вони знахо-, вони є наземного базування, це які запускаються з землі. Але тут таке, такий нюанс. Американці ж нікому томагавки фактично не продають і не дають. В Польщі, наприклад, немає. Це дуже близька до них країна. В Японії, Південній Кореї, в Тан-, на Тайвані. Єдине, що зараз стоїть ця система, стоїть на Філіппінах. Але знову питання, воно під контролем Філіппін чи Сполучених Штатів Америки? Це теж велике питання. Вони рік тому туди розмістили. Але те, що взагалі ця розмова почалася, це дуже добре. Якщо Путін там погрожує якимось речами, ну я пам'ятаю, в двадцять другому році Медведєв погрожував ядерним ударом, якщо в Крим щось прилетить. А тут, можливо, ми чимось будемо відповідати. Чим? Ми вже все запустили по Україні, все, все, що тільки можливо. Чи лякає їх? Ну, злякає. Але України є в такому перемовному процесі є важелі впливу. Скажуть, ну, якщо не томагавки, ну, от то, що долітає лють. Ну, може, не томагавк, може, не красиво, але ж працююче, працююче, так? Потихеньку, потихеньку долітає за тисячу, за тисячу кілометрів, там, да, за тисячу п'ятсот кілометрів. Тобто питання в ефективності. Або будемо так робити, або по-іншому. Тому це, я вважаю, що от зараз президент говорить, це тиск, в першу чергу, на Сполучені Штати Америки, і добре, що це все рівно взагалі обговорюється це питання. Ну, якщо не томагавки, то давайте іншу зброю, чому що тут притискаються, тут інтереси теж В П К Сполучених Штатів Америки. Ну і позиція самого Трампа. Дивіться, як історія з Ізраїлем була. США не хотіла ж там бомбардувати Іран, пропонувала якусь угоду. Ізраїль фактично змусив США бути втягнути в, в, в бомбардування. А чому вони пішли? Тому що Ізраїль зробив всю роботу правильно. Вони знищили П П О Ірану. І тут американці зрозуміли, що можна спокійно прилітати, відбомбардуватися і, звичайно, сказати, що зробили все американці. Так? Ну, поставити прапорець, ну, Ізраїль, може, десь поряд прилітав, ну, в інтерпретації американців. Так і тут ми на себе повинні позиціонувати. Давайте зброю, показуйте, що ваша зброя є зброєю перемоги, в тому числі. Якщо ви потім скажете, що ви все це зробили, українці, ну, із задоволенням, я думаю, приймуть таку ситуацію. Тим більше, ми все більше і більше бачимо, що Американці в першу чергу під тиском української армії, української суб'єктності змушені виходити на те, що ну, Росія їм все менше і менше потрібна як країна, особливо через фундаментальний конфлікт інтересів через нафту та газ, яку США хочуть постачати в Європу, власну нафту та газ, а Росію вони не хочуть бачити. Тому цей процес іде, і наша зброя робить нас суб'єктним. Тому що коли ти маєш можливість сам себе захищати, сам знищувати інфраструктуру ворога, з такими людьми і Сполучені Штати Америки, і всі інші дуже хочуть дружити. На всяк випадок.
Зараз про європейців. Європейському Союзу потрібна стіна дронів, яка б захищала всі країни-члени. Про це повідомив речник Єврокомісії Тома Реньє у Брюсселі, коментуючи появу невідомих дронів у Бельгії. За його словами, Єврокомісія знає, що відбувається в державах-членах, і має з ними політичні контакти. Далі цитата.
Саме держави-члени мають проводити розслідування і визначати, звідки прибули ці дрони та які ризики вони можуть становити саме для цих держав-членів. Ми вже не говоримо про прифронтові країни, ми вже не говоримо про країни східного флангу, ми говоримо про Європейський Союз в цілому. Тома Реньє, речник Європейської комісії.
Можливо, я сильно якось події намагаюсь прискорити, але ну, я б хотів почути від того ж пана Реньє не про те, що там країни-члени повинні самі розслідувати, а країни-члени повинні самі збивати, самі реагувати і не нехтувати цим, і наслідувати приклад Данії, яка запрошує українських військових для того, щоб ті навчали данських військових в протидії дронів на практиці, а не в теорії. Але я поки цього не чую. Коли я зможу, до прикладу, на вашу думку, це почути?
Ну, давайте, це ж не наші проблеми.
Ні, ну це проблеми не наші.
Це їхні проблеми, їхні проблеми, так?
Так.
Вони відчувають велику потребу в Україні, в українських технологіях зброї. Тому ми повинні відкривати, знову-таки, експорт туди, залучати, нехай ресурс заходить в тому числі. А навч... Якщо навчати, це звичайна безпека, і паралельно просувати питання вступу в Є С. А чому ми досі не в Є С? Чому? Тому що Україна може багато чого зробити щодо безпеки. Ви не спроможні зробити щодо безпеки базовою функцією держави. Так? Тому це повинно бути такий обопільний рух, який ми повинні робити, ставати, щоб саме українські технології, українська зброя стала основою, принаймні, для безпеки, ну, принаймні тих країн, які з нами розділяють ризики. Це Польща, країна Балтії, Північна Європа, Румунія. Так? Тому що це дозволяє Україні теж формувати фактично власні військові союзи, навіть в, в рамках НАТО.
Тому, якщо ви не знаєте, якщо ви не знаєте досі, мене завжди цікавить, а які у вас версії, звідки ці дрони з'явилися там?
Угу.
З Марса прилетіли, з Венери, з Місяця. Ось, які ще версії можуть бути у вас? Так? Ви ну, правильно говорите, якщо залетів, то значить це небезпека вже буде, а далі вже спочатку стріляти, а потім розбиратися. Але ми бачимо брак волі, в першу чергу, політичного керівництва а, європейських країн, які не можуть своїм виборцям сказати, що жирне заможне життя, яке було до цього на російських енергоносіях, і коли вони не платили за власну безпеку, закінчено, так? І вони досі удають, що начебто нічого не відбувається. Ну, така страусина трохи позиція. Україна в цьому випадку повинна надавати можливості їм: купуйте у нас от такі розробки, так, тому що далі гірше буде. Спочатку дрони, а потім шахеди. А й уявіть собі, якщо до вас будуть залітати по двісті шахедів на день. Шахеди, які натреновані на українські протиповітряну оборону. Чи є у вас спроможності це зробити? Ні. Якщо ви не спроможні патрулювати, наприклад, Балтійське море, ну, в Україні є, відповідно, Магури, Сі-Бейбі і все інше. Тобто активно просувати власні технологічні вироби, так, для того, щоб от у нас постає питання, там, допомога нам, у нас не вистачає грошей. Так, шановні, платіть за власну безпеку, і вам це буде дешевше коштувати, ніж закуповувати американську зброю. І тому це якраз от наша зброя, наш В П К створює важель тиску на європейців в тому числі. Тому що чи є гроші у європейців на допомогу Україні і зброю? Де купа у них в дійсності грошей, тільки вони не починають говорити, що у них немає такого. Я завжди наводжу цифри. Вони на ковід витратили три трильйони. три трильйони вони на ковід швидко знайшли гроші. А на безпеку, ну, наприклад, допомогу Україні, ну, приблизно двісті шістдесят — двісті вісімдесят мільярдів за три роки. Є гроші, є у вас гроші, не треба розповідати нам. І тому закуповуйте українську зброю. Ми повинні, якщо ми відкриваємо експорт, ми мільярд доларів тільки в перший рік можемо заробити. Ну, краще все відкривати, щоб ресурс заходив, підтримувався виробничий цикл, двісті мільярдів буде сплачено податки всередині країни і так далі. Чому? Багато у нас теж є пересторог, що це а, о, зниження боєздатності нашої армії. Не так. Зниження боєздатності української армії – це коли не працюють підприємства. Тому що якщо завод отримує на квартал, наприклад, замовлень від Міністерства оборони, а потім стоїть, цей завод закривається. Це означає, що відновити виробництво буде досить важко.
То нехай в цей час, наприклад, експортує за кордон, це можна проконтролювати. Або підприємство, припустимо, має, якщо дозволяється експортувати, у них вимога спочатку державне замовлення, відповідно до законодавства, собівартість плюс двадцять п'ять відсотків. Закрив державне замовлення, експортуй за кордон за будь-яку ціну, як домовишся. Але ми за рахунок зовнішніх грошей можемо отримувати оборотні кошти, ніхто ж не дає на розробку нових, нових зразків зброї грошей. Авансові платежі. Можна побудувати не один цех, а може бути п'ять цехів, якщо їх знищаться, наприклад. Відповідно, ми повинні ще забезпечити страхування військових ризиків, щоб прилетіла ракета, одразу ж, наприклад, компенсували. Це повинна робити як держава разом з приватним бізнесом, бо приватний бізнес не, не компенсує такі витрати. Тобто в комплексі це працювати, і тоді все по-іншому буде працювати. І, і робочі місця у нас буде, і зброя для української армії, тому що за рахунок дешевше буде. Чому? Коли а, збільшується масштаб виробництва, серійне виробництво, то ціна, собівартість та падає виробництва. Це означає, що для української армії це буде дешевше коштувати, бо є норматив собівартість плюс двадцять п'ять відсотків. А за кордон ціна може бути будь-яка. триста відсотків, чотириста відсотків, це вже як домовишся.
Хочу повернутися зараз, буквально у нас півтори хвилини є, знову до Плюгавого і до його заяв на Валдаї. Він там, як на мене, спробував знову дифірамбнути в напрямку Трампа, сказавши, що якби Трамп був при владі, конфлікт, це я дослівно читаю зараз Ліліпутіна, конфлікт в Україні можна було б уникнути. А, ну, така заїжджена дифірамба, як на мене вже, і, і, і не перше. Чи буде вона спожита американським президентом?
Працює, це працює.
Спрацює?
Дивіться, Путін дуже, дуже навчений переговорник.
Хвилина у нас.
Цьому, це, ця техніка називається віддзеркалення.
Угу.
Коли ти входиш в емоційний контакт з людиною, коли ти повторюєш його головні тези, на яких він йде. Це працює. От не слід недооцінювати Путіна. Він знає, як це працює на практиці, він повторює це. І повторює те, що подобається Трампу. Це йде маніпуляція, маніпуляція марнославством. Тому що ця перемовна техніка дозволяє багато чого досягати, тому що марнославство досить важко вирахувати, коли з тобою так розмовляють. Якщо тобою, наприклад, маніпулюють під час перемовин, припустимо, страхом або публічним соромом, ну, роблять всі так, оце публічний такий сором. Ти можеш тут відчути, що тобою тут маніпулюють. А коли говорять, що ти найвеличніша людина цього всесвіту, Знаєте, багатьом людям це подобається, і тут важко вирахувати. І Путін дуже досвідчений в цьому людина, і навіть його публічна риторика, вона спрямована на Трампа. Це є і в бізнес-перемовинах так часто буває, так і тут. Тому тут не слід недооцінювати Путіна. Це працює, це техніка віддзеркалення називається.
Спасибі, пане Тарасе, за те, що знайшли час доєднатись безпосередньо у студії. Тарас Загородній був з нами, це політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.